9 червня 25 року. Вітаю! Троянда Чіппендейл. Це однорічний кущ. Отримала я його з Черкащини, Матвіївські троянди. Ну, в тому році він першорічкою був, зараз уже друга річка. Троянда дуже запашна, має дуже чудові, туго набиті махрові квіти. І, ну, камера чомусь не дуже передає колір, він яскравіший насправді, такий персиковий, тільки персиковий, але тільки яскравіший, може абрикосовий, і ще якась розовинка є. Ну, яскравіший колір, ніж на камері. І такі вони квіточки гофровані якісь. Не рівно краєчки, а ось такі вони. Дуже набита квітка. Бутони більш помаранчевого, ні, не помаранчевого, а абрикосового кольору. Ось в полурозпуску, як вона виглядає. Запашна, дуже запашна, гарна троянда. Гарно перезимувала, гарно вийшла з зими. В тому році вона в мене була першорічка, і якось так, що вона квітла всього один раз у мене. Ну, так вийшло. Другої хвилі не було, була, може, якась там одна квіточка і все, а так не було другої хвилі. Перша хвиля була, і вона була набагато вища в тому році. Ну, в цьому році в травні зворотні приморозки були, заморозки навіть. І тому вона ще зараз має десь сантиметрів 60-70. Такий зріст. Ну, я думаю, ще на другу хвилю вона наростить свій зріст, який вона повинна мати. В одних каталогах вона чайна гібридна пишуть, в інших шраб. Ну, і висота повинна бути у неї побільше. Ну, подивимося. Ну, зараз вона дуже гарно виглядає, дуже гарні квітки. Не печуться вони. Це квітне суцвіттями. Це в букет би таку троянду зрізати зараз і поставити. Дуже гарно, дуже красиво. Ну, не буду, хай подивлюся, як довго вона буде хвиля її тривати, як довго квітки тримаються. Листя таке величеньке, зелененьке, здорове.
А, в тому році, здається, вона в мене мучисту борошнисту росу підхопила. І ото через то, мабуть, і не було другої хвилі. Ну, поки в цьому році все добре. Гарна трояндочка. Мені вона дуже подобається. Дякую за перегляд. Дякую всім нашим українським воїнам, що бережуть нашу державу. І всіх гараздів вам.